Оп'яніла від аромату п'янких парфумів.
How long can you hold onto your breath for? It's been too long now.
Привіт! Мене звати Stacia Mirosh, і тема сьогоднішнього мого відео – це парфуми. Дійсно, для мене парфуми дуже сильно важливі, тому що я взагалі їх сприймаю, от знаєте, ніби одяг, який одягаєш під настрій, під пору року. Це доволі важливо. Я прям обожнюю підбирати парфуми під пори року. Тобто у мене є такі, що я ношу тільки влітку, є такі, що тільки восени, весною, взимку. Коротше, я реально тему парфумів дуже сильно люблю. Перше, з чим я стикнулася, коли я хотіла віднайти свій улюблений парфюм, і щоб він якби асоціювався зі мною, я стикнулася з проблемою, а де саме взагалі купувати парфуми. Я дуже багато часу не хотіла приймати те, що можна замовляти парфуми в інтернеті, і тому я завжди просто йшла в Брокард, думала, що можна обрати парфуми в інтернеті, тому що як можна зрозуміти по опису, що це за парфум? Написано там якийсь жасмін, конвалії, пачулі. А хто його знає, як пахнуть ті пачулі, коли у нас вони, вибачте, на дачі пачулі не ростуть. Просто знаєте, що мені не подобається в Брокарді? То, е, ну і в принципі в більшості магазинів, де продаються парфуми, що мені не подобається? Ти заходиш в магазин, і там вже є купа ароматів, які перемішалися між собою. Це і аромати, які пшикали люди-тестери, і аромадифузор, котрий стоїть, в принципі, у магазині для того, щоб створювати певну атмосферу, і клієнти, які приходять вже напшикані зі своїми різними парфумами, і ця вся музика із ароматів, вона перемішується між собою, і хвилини через три у мене вже починає боліти голова від цього просто передозу. Ми тут не про наркотики, про парфуми, пам'ятаємо. Словом, як все дійшло до того, що я вирішила купити парфуми в інтернеті? Звісно, я повелася на рекламу. Одного разу Інстаграм запропонував мені таку чудову пропозицію. Це була реклама від е, магазина Pam Parfum. Мені так дуже подобається, це прям, знаєте, як е, мелодія Pam Parfum. <laughs> І я замовила собі три пробники із Pam Parfum.
Тому будемо зараз розпаковувати. Перше, що я хочу взагалі сказати, мені дуже подобається, як вони це все роблять у ось таких от коробочках. Це все дуже гарно. Ти коли відкриваєш, тебе чекає не просто щось там таке, а максимально, максимально гарно все упаковано, аби воно ще не випало, але ось так от пробнички, все так гарно, все мені подобається. От, і зараз я хочу е, записати відео для того, щоб показати свої перші враження від того, як я е, пробую ось ці аромати, які я довго-довго чекала і дуже-дуже довго обирала, тому що у мене взагалі я дуже сильно останнім часом хочу спробувати аромат сливи, але при цьому якийсь не дуже там приторно-солодкий, такий ніби свіжий, а ніби й солодкуватий, але при цьому, щоб це була слива, і ще щоб парфуми були такі елегантні, але на кожен день і ненав'язливі. От. Я дуже довго обирала, і якби я замовила собі два варіанти таких парфумів, де є нотки сливи, хоча вони не є там основними, але просто основні ноти сливи я толком ніде не знайшла. От, що дуже образливо, чому немає парфумів, де є прям основна база, щоб це була слива. Добре, можливо, я просто погано шукала. Коротше, я от прям дуже сподіваюся, що якийсь із варіантів мені підійде, бо я замовила два варіанти, і ще один, і я дуже хочу спробувати е, парфуми ванільні, але з нотками алкоголю. Чесно, ніколи не носила такі парфуми, мені здається, що вони мають бути трішки різкуваті, але, знаєте, я така особистість, яка хоче привертати до себе увагу. От, тому я вирішила спробувати і такий варіант, тому будемо, коротше, зараз тестити, як воно все пахне. Ось такі от пробнички, вони підписані, деякий аромат, тобто, щоб, ну, щоб ви прям не, не забули аромат, який вам сподобається. Також вони кладуть е, інструкцію по тому, як е, використовувати ці пробники. Там взагалі, якщо будете замовляти, то можете почитати, але я не буду це читати, тому що я е, і так е, передивилася майже всі їхні рілси, де вони це все пояснюють. Що ми будемо з вами зараз пробувати? Взагалі, я хочу спробувати спочатку, мабуть, найлегший парфюм. Я замовляла е, парфюм від бренду Ariana Grande, який називається Moonlight. Ось там якраз має бути ось ця нотка сливи. О, до речі, я часто стикаюся з тим, що у мене ось ці всі аромати, вони часто перемішуються між собою, якщо одразу це все напшикати. І колись я чула дуже прикольну пораду, що коли ми пробуємо якийсь аромат, після цього аромату, для того, щоб якось перебити цей аромат, щоб підготувати свій носик для наступного аромату, треба Занюхувати кавою. Так що, якби, кава є. Взагалі це треба робити з сухою кавою, але я просто дуже хочу попити каву. Пити каву на вечір. Я знущаюся над своїм організмом. Я буду пробувати, мабуть, цей аромат собі на руку. Мені взагалі дуже подобається пшикати саме на руку і потім відчувати, як він відчувається. Відчувати, як він відчувається. Я, звісно, з мене той ще оратор. Просто звичайний ковпачок. І ми зараз будемо його наносити. Зараз спробуємо пшиканути. Так. Ага, все, пшиканулось. А, я вже відчула запах. Що він мені нагадує? <laughs> Він мені щось нагадує, те, що в мене щось схоже є. Так, добре, я краще буду це пшикати на себе, тому що у повітрі таке собі, таке себе, таке собі відчувати, тому... Так. Трішки полевітуємо. Ну, моє перше враження – це те, що я там не відчуваю взагалі сливи. Ariana grande, що за... Я очікувала сливу, але я тут більше відчуваю саме квіти, дуже багато квітів, трішки нагадує якихось щось типу пів- півоній, чогось гостренького. Я б сказала, що Moonlight – це максимально базовий квітковий парфюм. Нічого в ньому особ... особливого я не помітила. Я дуже сильно сподівалася саме на ці парфуми, те, що вони для мене будуть більше фруктовими, тому що в описі було написано, що там має відчуватися слива і ще там інші фрукти, але, якщо чесно, фруктів я взагалі не відчуваю. Просто максимально стандартно квіткові парфуми. Буду, мабуть, використовувати, коли буду ходити у спортзал. Чисто, щоб ненав'язливо пахнути вітерцем із пелюстками.
Так, другі парфуми, які я замовляла, вони називаються Hayati Attar Collection. Не знаю, чи правильно я вимовляю, але вони теж мають бути фруктовими, там має бути трішки десь нотка сливи, але в цілому там має бути малина і аромат збитих вершків. Це мають бути доволі солодкі парфуми, але спробуємо, можливо, саме ці парфуми мені і сподобаються, тому що я у пошуках сливи, я хочу пахнути фруктиками. Буду тепер пшикати на другу руку, але спочатку мені треба буде знову ж таки їх трішки розпшикати. О, цей прямо одразу почав пшикати. Так, ну що, наносимо на ручку. О! Цікаво. Дуже цікавий аромат. Просто, знаєте, я відчуваю спочатку дійсно ніби збиті вершки з малиною, а далі одразу відчувається такий більш терпкий аромат, ніби м- от такий е, терпкий аромат якоїсь трави. Дуже цікаво, чесно кажучи, я поки що не знаю, чи я готова до таких парфумів, тому що я не пам'ятаю, щоб у мене щось було таке прям максимально трав'янисте. І от для мене дійсно щось максимально незвичне, те, що спочатку так відчуваються малинки, вершки, а потім прям такий дуже сильний трав'янистий аромат. Можливо, це під якийсь певний настрій, але не знаю. Максимально незвично. Наступний аромат у нас називається Devotion Dolce Gabbana. Він має бути якраз таки з цитрусовими нотками, там взагалі має бути якийсь зацукрований лимон, і він має віддавати а, таким м, алкогольним ароматом, трішки з, як ром. І також о, тут має бути взагалі база ваніль, бо я дуже хотіла спробувати парфуми ванільні, але не прям такі дуже, дуже солодкі. Тому будемо зараз пробувати. Можливо, цей парфюм мені сподобається найбільше з усіх. Будемо зараз пробувати. Так.
І нанесемо, куди ми нанесемо, давай, коротше, сюди якось нанесемо, тому що тут я, до речі, щойно я намагалася трішки змити самі парфуми з милом, тому що не знаю, куди вже на себе пшикати, щоб спробувати ще один парфум. От, і я коли е, змивала, то все одно парфум ще відчувається, що від Ariana Grande, що ось цей Хаяті. Тому можу сказати, що парфуми дуже стійкі, от за це їм прям плюсик, реально. Так. Угу. А от ось це, ось це мені подобається. Це от щось більше про мене, реально. Тут дійсно я відчуваю таку як ваніль, але не приторну солодку, а таку легеньку. Плюс тут дуже сильно відчувається цитрус, і я б дійсно сказала, що прям як зацукрований лимон, тому що я відчуваю запах лимону з цукром. Це от прям плюсик, плюсик, прям сказала в тему, якщо чесно. І ще я тут дійсно відчуваю такі трішки як алкогольні нотки, але знаєте, от інколи буває таке, що відчуваєш аромат парфумів, і вони трішки ніби зі спиртом. Це от не про алкогольні парфуми, тому що е, взагалі парфуми не мають, якщо що, пахнути спиртом, це означає, що це не дуже такі собі парфуми. Ну, як на мене, мені просто таке не подобається. Взагалі не люблю відчувати спирт на собі. От, а тут, якщо ми говоримо про алкогольні ноти, то тут просто відчувається от аромат самого алкоголю. Ну, от реально ось цього ніби рому. Я б ще сказала, воно мені трішки нагадує ледве-ледве Black Opium, тільки якщо Black Opium, він йде більше такий прям кавовий, терпкий з ваніллю, а цей він йде такий терпкий, але більше як цитрусова основа. І от ось це мені подобається. Ось це, це, до речі, більше про мене, і це, я б сказала, мені більше підійдуть такі парфуми. Господи, навіть не можу попасти правильно. Що мені такі парфуми більше підійдуть саме весною або взимку. От ось це прям тема, тому що на осінь я все ж таки дуже сильно хотіла собі якісь такі сливові, от щось ось таке солоденьке, але, ну, щось у мене <laughs> не склалося в цей раз з вибором, але, знаєте, із трьох варіантів з одним я не прогадала. Наскільки я задоволена покупкою на цей раз. Знаєте, все одно задоволена, тому що, по-перше, із трьох варіантів один прям сто відсотків це моє, це прям вже топ.
Е, інші два е, мені поки не зрозуміло. Точніше, один я б сказала, що, мабуть, ні, тому що я, ну, все ж таки не прихильниця я ось таких от звичайних е, звуків квіткових, але от ось цей Хаяті, от дуже незвичайний для мене аромат, от дійсно. І я думаю, що, можливо, мені треба його якось спробувати ще додатково розносити, і, можливо, тоді у мене більше складеться картина, що я думаю про цей аромат. Тому що, дійсно, якось поки що мені важко сказати, чи сподобалося мені чи ні, тому що я раніше ніколи не пробувала такі парфуми, які от прям тільки на, на початку вони солодкі, а потім прям так різко вони впадають в цей якийсь такий насичений трав'яний аромат. У мене реально ніколи не було таких парфумів, тому я вважаю, що варто просто з ними познайомитися е, поближче і на якусь більш довгу перспективу. Час у мене є, тому я все одно, е, чесно, якщо б у мене спитали, е, що б я радила, я б вам дійсно радила пробувати е, купувати ось такі тестери, не знаю, не обов'язково якийсь там певний магазин, про який я сказала, просто один типу магазин, який я знаю, це Pam Parfum, і мені подобається те, що е, тут, ну, особисто я довіряю їм, що це не підробка. І, в принципі, якби по ароматам і по тому, як вони носяться, я відчуваю, що це не підробка, і мені подобається і як вони обслуговують, як вони швидко доставляють, тобто все клас. А ви можете знайти, можливо, якісь інші магазини, які також пропонують ось такі от пробнички. Це ще часто це називають парфуми на розпив, тобто якось так можете пошукати там по ключовим словам, Google, Instagram, все якби у вашому доступі. От, але от дійсно мені такі, от, мені такий варіант проби парфумів дуже подобається, коли ти от прям обрав приблизно те, що ти хочеш, плюс проконсультувався з консультантом, отримав декілька варіантів парфумів і пробуєш їх саме на собі. Не на листочках у магазині, де всі оці аромати змішалися. Мені, до речі, цікаво, чи одна я відношусь так е, до парфумів, що я прям хочу обрати собі парфум на кожну пору року окремий, для кожного настрою окремий, для кожної події в житті окремий, що я взагалі сприймаю парфуми, ніби це мій одяг, який я прям хочу оновлювати, і щоб він мав певне якесь значення у своєму житті. Мені реально буде дуже цікаво, чи є однодумці зі мною, ви можете поділитися своїми думками у коментарях або написати, наприклад, взагалі, які парфуми вам подобаються більше. Тобто ви прихильниця або прихильник більше квіткових ароматів, чи вам подобаються солодкі, чи, можливо, ви взагалі любите якісь такі трав'яні або якісь такі важкі парфуми. Я буду дуже рада почитати ваші думки і побачимось з вами у наступних відео. Па-па! Ні, щось мені здається, що я вже оп'яніла. Оп'яніла від аромату п'янких парфумів Dolce Gabbana. <laughs>